Не знаєте, яку систему фільтрації обрати для очищення води? Колонну чи компактну? Зараз покажу різницю на прикладі двох рішень від Ecosoft. Ось Ecosoft F K десять п'ятдесят чотири. Класична колонна система, окремий балон з фільтруючим завантаженням та окремий бак для солі. Продуктивність до одного і дев'ять метрів кубічних за годину. Підходить для будинку з одним або двома санвузлами і для сім'ї з чотирьох осіб. Ефективно видаляє залізо, марганець, солі жорсткості, амоній. Автоматична регенерація без вашої участі. Ціна тридцять чотири тисячі триста чотирнадцять гривень. А це Ecosoft Titanium Gold двісті п'ятдесят. Компактна система кабінетного типу. Все в одному корпусі. Фільтрація плюс бак для солі. Займає мінімум місця, підходить для квартири або невеликої технічної кімнати. Стильний корпус у графітовому кольорі. Підходить для квартири з одним або двома санвузлами для сім'ї з трьох-чотирьох осіб. Преміальний керуючий клапан Clack Titanium Gold. Точна та тиха робота. Ціна шістдесят тисяч шістдесят гривень. Якщо потрібна висока продуктивність і є місце, колонна система F K десять п'ятдесят чотири – оптимальний варіант. А якщо хочете компактне і елегантне рішення, обирайте Ecosoft Titanium Gold двісті п'ятдесят. Потужність у компактному корпусі. Обидва Ecosoft, обидва чиста вода щодня. Замовляйте фільтри Ecosoft на teploradist крапка ком крапка юа. Наші менеджери допоможуть підібрати рішення під вашу воду із запуском та сервісом. Чиста вода починається тут.